Щукарь неопитний. Не за горло, а за шию, Андрюх. Так а що, зважувати будемо?
Глянь, прям в этот.
Так на ось, дивись.
А ну.
Є така приспособес. Одна. І диви. Слышь, ну диви, яка пачка. О, держи ж її!
Ах ти, сука. Сіла мені сюди.
Ну понятно, ти ж її не держав.
Так я.
Дивись. Так як? Отак ось взяв її. Ось, дивись.
Глянь, ти палець не побили.
Дивись, Андрюха, отак взяв. Тихо. Тихо, я сказав.
Якась бешена щука.
Да, диви.
Ти дивись, умний який, глянь. Сам не можеш витягнути.
Не можу витягнути.
А, дивіться, що зробила.
Диви, які злі щуки на ПРХ.
Та злі такі, он диви, що зробила.
Я понимаю, тобі не нравиться. Я хочу тебе відпустити, щукес. Андрюха, давай. Що, фоткайся з трофеєм. Кров у тебе, а не в щуки, да?
Да.
Диви, який красавчик. Ай-яй-яй.
А ну отак.
А ну а так. Давай, випускай. Хоч випускати вмієш?
Конечно. Не так, як ти отак. Дивись, як надо.
А ну.
Опустив.
Ух, ну моцно, да, Андрюха?
Та моцно.
Моцно.
Ух, мені.
Диви, ще й хвостом ти маха.